Голова дільничної комісії Дячук Любов Михайлівна.
Любов Михайлівна, ви відкрились вчасно, були якісь затримки або зауваження?
Ну, в нас взагалі вибори відносно спокійно проходять, і зауважень особливих не було, і претензій також не було ніяких. Загальна кількість виборців 2270.
На дану годину скільки вже проголосувало?
1306 виборців.
Надомників скільки було за дільницею надомників?
Надомників для голосування на дому, тобто неспроможних самостійно пересуватися, 47 виборців.
Вони вже проголосували?
Проголосували 35 чоловік.
Скажіть, якісь зауваження, порушення з боку спостерігачів, з боку комісії, з боку виборців були?
Ну, просто прохання, наприклад, проголосувати за пенсійним посвідченням було. Потім приходила мама з донею, то вона знаходилася за списком основним, і разом з тим ми її вписали у список виборців за місцем перебування. Вона хотіла на місці проголосувати. Звісно, ми не дозволили, тому що бригада не повернулася. А дочекатись вона їх не захотіла і сказала, що я голосувати не буду. Тому так більш нічого такого особливого не було, ніяких порушень. Активність, на мою думку, середня. Ну, трішки, принаймні, більше за половину ми проголосували. Ну, ще до кінця, я надіюсь, що буде трішки більше.
За що голосували?
За мир, тільки за мир, звісно, щоб люди не гинули.
За мир,
І якими якостями має обладати депутат Верховної Ради?
Чесності, щоб чесність була.
Чесно, щоб була чесність, трошечки, хоч грамулечку, хоч би трошечки.
Хоч би трошки вже було якесь, бо вже люди обневірилися зовсім.
Совісті і честі. Більше вже не буде і це, і нічого толку, то ви знаєте, що це буде далі. Просто буде непонятно що. Хоча надіжди вже мало.
Ну, хочеться лучшого. Саме головне, щоб кончилася ця війна, а далі воно покаже. Якщо б не було цієї війни, то може показалося б воно і швидше набагато, і при цьому президентові, якому ми її збрали. Отак як ця війна, нерозберіха, бюрократія наша і тому подобне, через те немає стабільності, через те не можна йому довіряти покамість на 100%. Все кончиться себе хорошо.
Конкретно ми
Новых изменений, новых веяний. Для того, чтобы.
Хочется, чтобы было лучше, хочется мира на земле и хочется наконец-то, чтобы наша Україна якось розцвіла і щоб ми стали багатші і дружніші між собою.
Тобто сьогодні багато говорять про нові обличчя. Ви голосували саме за нові обличчя в Верховній Раді?
Так.
Так.
А якими має якостями володіти депутат Верховної Ради? На вашу точку зору.
Чесність, перш за все, чесність, так.
Чесність, гідність, відповідальність.
Дякуємо.
З миром.
За мир голосували.
За мир ми О, звичайно.
А за нові обличчя у Верховній Раді?
Я навіть не хотіла йти голосувати. Якби були відкриті списки, я подивилася б, кого, хто мені не подобається. Так, знову кіт в мішку. Ну, що зробите?
Хочу, щоб був добробут населенню і не були хабарниками.
Перемены лучшие должны быть.
Ішов голосувати за майбутнє. По-перше, ну, депутати вони повинні бути чесні, ну, щоб, по-перше, повинні бути чесні. А взагалі, щоб для народу старались. Є, ну, є депутати, їх, ну, є, що хороші, чесні, ну, ще повинні бути ще й, ну, умні, як, щоб вони знали, що вони роблять. Бо може бути добрим-добрим, хоча й хороше, але він нічого не виходить. А щоб він міг щоб щось зробити і щоб робив для народу.
Тобто професіонал має
Ну, так, щоб він мав досвід в цьому і намагався краще для народу.
Надеемся, наконец-то у нас будут порядочные люди находиться в Верховной Раде, и они будут исполнять все свои обещания, которые они так громко всем обещают.
Я ни одну мобильную, типа, группу не. Все, я пошла.
Голова виборчої комісії, дільничної виборчої комісії Бараненко Ольга Васильівна. 178 виборча дільниця.
Відкрились вчасно.
Так, вона відкрилася вчасно, все.
Скажіть, загальна кількість виборців по вашому участку?
1932.
На дану годину скільки вже проголосувало?
Ну, на шосту годину проголосувало десь 820. Ну, на дану, я думаю, що вже може 900, може більше.
Активність спостерігається.
Ну, половина, я надіюся, що проголосували.
Скажіть, зауваження, якісь, можливо, з боку спостерігачів, якісь порушення були?
Порушень не наблюдалось, спостерігачі вроді би теж зауважень не робили. Вроді би все спокійно і все відбувалося як належить.
З яким настроєм йшли?
Що, хорошим, веселішки.
Зробити свій внесок в майбутнє України, може, все ж таки щось зміниться на краще в нашій державі. Надіємося, буде краще. Ми, як студенти, хочемо зробити свій внесок. Може, не сильно великий, але який є. Дякую.
А скажіть, багато говорять зараз за нові обличчя у Верховній Раді, то як ви до цієї думки ставитесь?
Нові обличчя, я думаю, потрібно давати молодим, щоб вони себе проявляли. Може, і ми колись щось зробимо свій внесок.
А якими якостями має обладати депутат Верховної Ради?
В першу чергу повинен бути чесний. І те, що він в своїй програмі пропагує, повинен все це виконувати і дотримуватись свого слова.
Голосував за краще життя в нашій Україні, щоб все було добре, щоб закінчилася війна, восстановилася країна, і щоб все було хорошо, щоб був добрий предводитель у нас, який міг здержати цю країну в руках.
Если не секрет, за кого?
Ну, це секрет.
Скажіть, за нових людей, за нове обличчя у власті.
Да, нове обличчя.
Якими якостями має обладати депутат Верховної Ради?
Ну, якості повинні бути чесний, справедливий, довірчивий до людей. Ну, всі дуже добрі якості, які повинні бути в людини.
Голова комісії виборчої 134 Зоріна Валентина Борисівна.
Скажіть, ви відкрились вчасно?
Вчасно.
А загальна кількість виборців по вашій дільниці?
1141.
На дану годину скільки проголосувало?
На дану не скажу, на шосту було 581 чоловік.
В процентному відношенні це скільки приблизно?
Це вже більше 50%.
Тобто активність появляється.
На шосту годину вже більше 50 було.
А надомники у вас були?
Да.
Скільки надомників?
12 чоловік було.
12.
10 проголосувало, один помер, один.
Скажіть, якісь спостереження, зауваження з боку спостерігачів, членів комісії? Ніякі порушення?
Слава Богу, не було. <laughs> Все нормально.
Дякую вам. Вибори. За що ви голосували? За кого?
Нічого хорошого не буде. Голосуй, не голосуй. Вибирай, не вибирай, тобто все одно прийде бабай.
Ну, все равно вы пришли, все равно.
Вони фальсифікації були, є і будуть, да? Сонце як ставало на заході, на сході, так і сідає на заході, да? Нічого не міняється.
Скажите, можно вас спросить, вы сегодня голосовали? Вы были на выборах?
Да.
Да, обязательно.
А з якими сподіваннями, з яким настроєм ви йшли на вибори?
На найкраще.
Тільки на найкраще.
Сподіваємось.
А за що голосувала? А можливо, за кого?
А, ну да.
Це є таємно, <laughs> як і
Да.
Ну, ви голосували за нові обличчя у Верховній Раді.
Звичайно. За нові.
за нові.
Так.
А скажіть такий ще вопрос, якими якостями має володіти депутат Верховної Ради?
Чесність, саме головне. Ну, він повинен бути молодий, розумний, ну і чесний.
Робити більше для людей, ніж для себе.
Ні, не вдалося, тому що я приїхав із АТО села Нікішино, 11-й батальйон ТРО. Мене в списках виборців немає.
Зараз ви у відпустці, наскільки я розумію.
Да, мене зараз ми приїхали на ротацію, і то есть, я мав таке желання піти проголосувати, але в мене не вийшло.
Цікаво.
Я дуже сильно, просто так можна сказати, огорчений, що я хотів, за щось воював, за щось хотів, а мене страна не розуміє. От на що цього я огорчений.